Розпочали набирати монолітне перекриття і разом набираємо і сходи. Монолітне перекриття нашого підвального приміщення. Ось у нас дві сходових, одна в будинок, друга на крилечко. Ось такий проект. В тому кутку у нас передбачений приток повітря, в цьому кутку уток. Обов'язково не забувайте робити такі речі в підвальних приміщеннях, бо буде печалька. Буде постійно стіни мокріть. Ось так от. Підвальне приміщення все утеплене, повністю прогідроізольоване, показував раніше, як виконана ПВХ мембрана. І зараз буде заливатися монолітна плита із ось таким от поясом. Даємо два етапи. Перший етап перекриття армопояс сходові. Другий етап — це у нас підлога по ґрунту і сходові вниз.